Він відчуває, що настав час закінчити війну. Його бос Дональд Трамп хоче, щоб це було зроблено дуже швидко, у перші 100 днів. Келлог – це той, хто буде повністю зосереджений на спробах придумати щось, що працює, використовуючи будь-які важелі впливу, які він матиме на Росію та Україну.
Історична зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Парижі. 35 хвилин секретних переговорів. Про що говорили лідери країн, почуєте за хвилину. А також на зустрічі Трампа та Зеленського помітили символізм. Дональд був одітий у синьо-жовті кольори.
Thierry Arnaud, je vous coupe, la voilà.
Voilà cette image, bien sûr.
Cette image, Emmanuel Macron au centre.
Сьогодні президент США заявляє: ПУТІН програв. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Тож, у суботу, 7 грудня, в Парижі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із обраним президентом США Дональдом Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном. Що цікаво, користувачі соціальних мереж помітили символізм в одязі новообраного президента США Дональда Трампа під час зустрічі. Американський президент був одягнений у синій костюм з жовтою краваткою. Одяг американського президента, який співзвучний з кольорами українського прапору, обговорюють в міжнародних та українських соціальних мережах. Трамп виглядає досить добре в синьо-жовтому кольорі. Трамп спеціально одягнув жовту краватку до синього костюма для зустрічі із Зеленським, пишуть в соціальних мережах.
Що потрібно розуміти? Перше, мова не про перемир'я йде зараз, чого хоче ворог для того, щоб накопичити сили і вдарити через кілька років знову. А мова йде про стабільний мир. По-друге, стабільний мир, як він можливий? Він можливий, якщо буде вироблена система колективної безпеки у Європі. В цьому зацікавлений Дональд Трамп безпосередньо. І в цьому також зацікавлений Еммануель Макрон, який постійно просуває ідею з Міноборони, будемо так говорити, європейське Міноборони, європейську армію, щоб повноцінно, можливо, в майбутньому очолити це.
Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон запросив до Парижа лідерів майже 40 країн на урочистості з нагоди відкриття відновленого собору Паризької Богоматері. Серед запрошених обраний президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський. На правах господаря Макрон запросив обох лідерів на тристоронню зустріч, яка стала першим очним побаченням Зеленського та Трампа після виборів у США.
And it's an honor to be here.
We had a good time together, and we had a lot of success, really great success working together on defense and offense too. And it certainly seems like the world is going a little crazy right now, and we'll be talking about that.
Про це повідомив журналістам речник українського президента Сергій Нікіфоров після її завершення. За його словами, зустріч тривала близько 35 хвилин. Сергій Нікіфоров додає, Зеленський, Макрон і Трамп зустрічались віч-на-віч. В кімнаті більше нікого не було. Французький телеканал BFM TV повідомив, обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прибув незабаром після 16:40. Близько 17:30 також прибув президент України Володимир Зеленський. Тристороння зустріч почалась безпосередньо після цього. Обоє гостей Еммануеля Макрона покинули Єлисейський палац близько 18:10 після потиснення рук на сходах президентської резиденції. Після розмови президент України прокоментував свою зустріч із Трампом і Макроном. Він назвав цю зустріч хорошою та продуктивною. Після розмови президент України прокоментував свою зустріч із Трампом і Макроном. Він назвав цю зустріч хорошою та продуктивною.
Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили тільки про Україну і про українців, і про те, як підтримати те, що ми всі хочемо, щоб був мир. Але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна, не було у них можливості повернутися. І це найважливіше.
За словами українського лідера, Дональд Трамп, як і завжди, налаштований рішуче. Домовилися працювати далі. Мир завдяки силі можливий, підсумував український президент.
Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі.
Україні важливо і надалі працювати з Дональдом Трампом та його командою. Так вдасться переконати новообраного президента США, що на потенційних переговорах треба враховувати інтереси та позицію нашої держави. Про це 24 каналу розповів політолог Володимир Фесенко, зауваживши, що зустріч Зеленського та Трампа є важливою, але поки не варто очікувати від неї конкретних результатів. Це лише початок. Як наголошує Фесенко, ця зустріч – це ще навіть не перемовини, а, умовно кажучи, прелюдія до майбутніх переговорів. Президент Зеленський повідомив, вони обговорювали справедливий мир для України. Зрозуміло, у Трампа може бути дещо інше бачення, яким має бути мир.
Одне у Зеленського, ну таке, як у більшості українців, Ми розуміємо, мир справедливий, коли ворога не буде на нашій землі, коли буде не просто завершення війни, а покарання військових злочинців, відшкодування наших збитків. Думаю, що у Трампа воно трошки інакше. Трамп зацікавлений в завершенні війни. У нього ще немає конкретного чіткого плану і стратегії, як це зробити. Скоріше за все, він хоче це зробити таким компромісним шляхом.
Просто припинити війну по лінії фронту та забезпечити більш-менш тривалий та стійкий мир. Чи вийде це йому? Питання відкрите. Позиція президента Франції Еммануеля Макрона, ймовірно, ближче до позиції України. Він цілком міг допомагати Зеленському переконувати Трампа, що з Путіним так просто на словах не вдасться домовитися. Потрібно забезпечити такий мир, який Росія з часом не порушить.
От ці переговори, а це лише, скажімо так, початок такого активного переговорного процесу, вони були, на мій погляд, важливими, необхідними, тому що і Трамп має краще розуміти нашу позицію, і ми маємо відчувати Трампа так, щоб, ну, скажімо так, більш ефективно впливати в подальшому і на нього, і на його команду.
Україна тут проявляє проактивність. Це добре. Ми не чекаємо, коли хтось прийде до нас і скаже, що робити. Ми говоримо про нашу позицію і намагаємось впливати на нашого найважливішого політичного та військового партнера.
Зараз іде дещо ширша гра і дещо ширша історія, ніж ми могли думати. Трамп вже закликав Путіна завершувати війну. Трамп нагадав Путіну, що ворог втратив Сирію виключно через те, що він поліз в Україну, і фактично зараз ворог ослаблений, має величезні втрати і проблеми в економіці. Україна, мовляв, готова до справедливого миру. Наступний крок за Путіним. Можна здогадатися лише, що якщо Путін на нього не піде, удари по ворогу посиляться. Тому, друзі, чекаємо інавгурації Трампа, чекаємо подальших дій. Ворог поки що налаштований продовжувати війну, але ворога все сильніше будуть затискати.
А вже сьогодні новообраний президент США Дональд Трамп заявляє, лідер України Володимир Зеленський хоче досягти припинення вогню та готовий до укладення миру. Разом із цим він заявляє, глава РФ Володимир Путін уже програв війну. Про це республіканець заявив в інтерв'ю New York Post. Так, розповідаючи про тристоронню зустріч із Зеленським та Макроном, заявив, бажання Зеленського досягти миру – це щось нове. Пряма мова. Він хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, і Путіну теж слід подумати, що настав час для цього, тому що він програв. Коли ви втрачаєте 700 тисяч людей, настає час. Це не закінчиться, поки не буде миру, каже Трамп. Республіканець також заявляє, працює над власною концепцією того, як закінчити цю безглузду війну. Водночас Трамп розповів про деталі своєї розмови з Макроном. Обидва лідери спілкувалися щодо фінансування НАТО.
Консолидация важна, что на самом деле западный ареал не может вести себя по-другому к Украине, как органической части именно своей среды.
Москва здесь чужая. Путин здесь чужой. Ну, так вот получилось исторически, потому что благодаря усилиям Путина, его власти, всей этой системы, русские чужие на этом празднике. Понимаете?
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!